Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Китайська компанія NIO додала до своєї лінійки авто електричний кросовер NIO EC7. Як ви бачите, від деяких інших моделей цього бренду новинка відрізняється купеподібним схилом даху. У результаті коефіцієнт аеродинамічного опору кузова дорівнює 0,23. Середній показник для такого класу авто – це 0,27. Для далекобійної версії відразу було анонсовано вражаючий запас ходу – 920 км. Також одна із комплектацій цього електромобіля набирає першу сотню за 3,8 секунди. Звичайно, такий показник досягається за рахунок роботи двох електродвигунів загальною потужністю 480 кВт або 644 кінські сили. Звісно, це повнопривідне авто завдяки мотору на кожній осі. Запас ходу базової версії 489 км. Такий показник дає акумулятор ємністю 75 кВт годин. Якщо візьмете електрокросовер із батареєю ємністю 100 кВт годин, то ви можете розраховувати на запас ходу 635 км. Під час презентації виробник також розповів про версію з акумулятором ємністю 150 кВт годин. Такий NIO EC7 на одному заряді зможе проїхати 920 км. Цей показник підрахований під час тестів за методикою CLTC. Новинка побудована на модульній платформі NT2.0. Кузов електрокросовера мало не дотягнувся до 5 метрів завдовжки. Якщо бути точними, це 4 метри 97 сантиметрів, при колісній базі 2 метри 96 сантиметрів. Однією з особливостей цієї моделі можна назвати панорамний електрохромний дах. Як ви зрозуміли з назви, скло можна затемняти пересуванням повзунка на екрані мультимедійної системи. В авто встановлено лідар, а також 32 камери та датчики. Всі дані обробляють 4 процесори NVIDIA Orin, тому найближчим часом обіцяно автопілот вже 4-го рівня, згідно з класифікацією SAE. І це вже поїздка в основному в автономному режимі без використання керма, хоча воно все ще є в салоні. У NIO обіцяють, що EC7 з'явиться у продажу на території Китаю у першій половині цього року. Відразу анонсовано 3 комплектації, 8 варіантів фарби для кузова і 5 кольорів інтер'єру. Вартість електрокросоверу NIO EC7 варіюється від 488 до 578 тисяч юанів, це від 77 до 84 тисяч доларів.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Бренд Voyah дебютував на місцевому ринку влітку 2020-го із концептуальним седаном iLand, але першою серійною моделлю нової марки став великий електрокросовер Voyah Free. Його презентація відбулась у середині грудня 2020-го. Кросовер отримав коефіцієнт аеродинамічного опору 0,28. Не рекордно малий, але з огляду на те, що середній по ринку ДВС кросовер має не менше 0,33, то за цією характеристикою модель Free виділяється. Розміри електромобіля такі: довжина 4 метри 90 см, ширина 1 метр 95 см, висота 1 метр 69 см, колісна база 2 метри 95 см. Voyah Free – це електромобіль, який має дві модифікації. Перша – це батарейний електрокар, тобто мотори отримують струм із батареї великої ємності. Іншого джерела енергії така модифікація не має. Друга варіація – це електромобіль із бензогенератором на борту, тобто він має основну, але малоємну батарею, яку можна заряджати від мережі. Також струм можна отримати завдяки роботі 80 кВт генератора. Останній, по суті, це двигун внутрішнього згоряння, який ніяк не пов'язаний із колесами і працює тільки як генератор для виробництва електроенергії, тому в назві такої варіації не можна використовувати назву гібрид. Батарейна модифікація отримала два мотори по одному на вісь. Їхня сумарна потужність 510 кВт або 694 кінські сили. Ємність літієвої батареї 88 або 106 кВт годин. Її постачає для Voyah корпорація Samsung. Заявлений пробіг на повному заряді такого акумулятора 505 км або 631 км згідно з циклом NEDC. До сотні кросовер розганяється за 4,6 секунди, максимальна швидкість 200 км на годину. Друга версія на борту має такі ж електромотори. На додаток до батареї під капотом встановлена бензинова турбочетвірка об'ємом 1,5 літра і потужністю 109 кінських сил. ДВЗ споживає 1,3 літри для вироблення електроенергії, за рахунок якої електромобіль зможе проїхати 100 км. Струм постачається з батареї ємністю 33 кВт години. Її для Voyah виробляє BYD. Запас ходу кросовера за рахунок акумулятора 140 км, але загальна дальність ходу за рахунок повного заряду батареї та виробленого ДВСником струму становить 860 км згідно з циклом NEDC. До першої сотні така модифікація кросовера розганяється за 4,8 секунди і може набрати максимальну швидкість 200 км на годину. Головна особливість салону – це, як стверджують у компанії, перший у світі підйомний потрійний екран. Вони піднімаються, коли машина увімкнена, і ховаються при вимкненні. Механізм підйому розрахований на 30 тисяч висувань. П'ятимісний салон такий, який має бути у авто преміального сегмента.
Є чотиризонний клімат-контроль із голосовим керуванням. Електроніка розпізнає, з якої частини авто надійшла команда, яка, звичайно, має бути китайською або англійською мовою. Авто отримало адаптивний круїз-контроль, але в перспективі зможе оновитися до автопілота третього рівня. Ціна на Voyah Free стартує із 49 тисяч доларів на ринку Китаю. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.